Всі сидять, колядують тут по Києві, розказують, які вони видатні економісти. А його вже кликали. І от він вже сидить на чемоданах, і тут бах, круглий стіл в Польщі, опозиція, приходить до там вибори, приходять і вже починають формувати перший незалежний кабінет міністрів. Тадеуш Мазовецький шукає віце-прем'єра по економіці, і хтось з його знайомих, кого він собі хотів, так би мовити, він його бачив прем'єр, віце-прем'єром, він каже, ти знаєш, я не піду, а от там є такий молодий хлопець, Бальцерович, візьми, він знає, він візьметься, знає, що робити. Бальцерович ще подзвонили йому, його кликали, він там ще кілька разів собі міркував, йти йому чи не йти, бо це ж от, типу, їхати в Лондон, пожити, вже на чому. Жінка каже, йому до цього часу не може вибачити, що він оце відмовився, тому що там і гроші непогані пропонували, принаймні більше, ніж то, що він міг заробити як віце-прем'єр-міністр Польщі з питань економіки і економічних реформ. Ну, але, як то кажуть, уболтали.